Всім привіт! А зараз я зніму вам розпаковку повітряного армованого шлангу AIRKRAFT AHC-10-J, який я замовив в магазині Allo. Цей шланг я замовив для підключення до свого компресора. Планую виконувати малярні роботи для домашнього використання. І що я можу сказати про цей шланг? Це, в принципі, одне із самих вигідних пропозицій, яке є на сайті Allo та й на інших інтернет-магазинах, тому що ціна у нього невелика, порядка 1100 гривень, наскільки я пам'ятаю, і тут внутрішній отвір 10 мм, а зовнішній 17, і довжина 15 метрів шлангу. Ну що ж, почнемо розпаковку. Поставляється він в такому плотному поліетилені і зв'язаний поліетиленовою стрічкою. Шланг змащений якимсь транспортним мастилом, напевно, такий жирненький. Давайте подивимось зблизі, чи немає на ньому ні тріщин, нічого, і якої якості взагалі він так тактильно. При згинанні тріщин не бачу. В бистроз'єма тата досить велике пропускне отверстие. Обжатий шланг добре. Так, зараз подивимось на швидкоз'ємі мама, які вхідні отвори пропускної здатності. Бачу, що дуже великі отвори. Я гадаю, що досить велика пропускна спроможність буде у цього шлангу, і його хватить на будь-який пневматичний інструмент.
Шланг досить добре гнеться, не дубовий. Хоча зараз літо, але я думаю, що взимку він також себе добре покаже. Колір якби чорний, стандартний, в гаражі чи в майстерні не сильно буде на ньому видно, що він вимазаний. А поки що я його не перевіряв в роботі, але візуально шланг виглядає дуже надійно. На ньому немає тріщин, стиків, все цільне, рівне, пружне. Сподіваюсь, що добре себе покаже під тиском і не буде пропускати повітря на стиках. А зараз піду його вже випробувати. Якщо все буде нормально, то потім допишу свій відгук в коментарях на сайті Allo. Ну, або в коментарях на YouTube. І що я можу сказати? Якщо ви бажаєте собі придбати, то я рекомендую все ж таки там не економити, ні в якому разі не замовляти оті сині скрючені такі шланги. Краще взяти гумовий, армований, щоб було все надійно. Не економити на цьому. І мінімальну пропускну, ну, можна і 8, але краще десятку вже взяти, щоб на весь інструмент хватило. Тому що зачасту саме вузьке горлишко це на бистроз'ємах і на внутрішньому січенні шлангу. І якщо взяти досить нормальний шланг з внутрішнім січенням, то хвататиме і невеликого компресора, невеликої потужності для стандартних домашніх робіт. Дякую магазину Allo за швидку доставку. І якщо ви бажаєте собі придбати подібний шланг, замовляйте. Досить непогана ціна. Дякую.